Українських чоловіків, які за кордоном зверталися по оформленню закордонного паспорта, автоматично поставили на військовий облік, ймовірно, без їхнього відома. Про це стало відомо завдяки офіційному звіту Міністерства оборони України, який опублікував у себе в телеграм-каналі народний депутат Олексій Гончаренко. Там зазначено, що майже 21 тисяча громадян, логічно, що це чоловіки, була поставлена на військовий облік в ТЦК. З них 20 тисяч громадян не перебували на військовому обліку, а стосовно 900 взагалі не існувало відомостей в системі. Звичайно, це не мільйон чи більше українських чоловіків, які зараз мешкають за кордоном, але тенденція зрозуміла. Нагадаю, до квітня 2024 року за кордоном призупинили видачу нових закордонних паспортів, а потім її поновили з таким сюрпризом. Ну що ж, чекаємо на нові дані Міністерства оборони України щодо військового обліку чоловіків.